У справі львів'янина Назарія Гусакова, відомого пацієнта із спінально-м'язовою атрофією, з'явилися нові гучні факти. Telegram-канал «Викривач» оприлюднив переписку, у якій Гусаков прямо визнає, що через нього проходили фінансові транзакції з ознаками відмивання грошей. Зібрані донати на лікування, як виявилося, були прикриттям для цих операцій. Волонтерка, яка раніше допомагала збирати кошти на лікування Назарія, у листуванні з ним отримала пряме зізнання. Через мене відмивали гроші, там мої 3%. Коли вона запитала про правдивість цих звинувачень, Гусаков підтвердив: так, я ганяв гроші багато років і ще до зборів. Він також повідомив, що був заблокований у банках «Приват» та «Укрсиб». За його словами, до 2024 року він не отримував ліки від міста. Історія Назарія довгий час викликала співчуття та підтримку у суспільстві. Активні кампанії зі збору коштів велися в соціальних мережах, їх підтримували медіа, журналісти та блогери. Проте тепер виникає питання, чи не були ці зусилля ширмою для фінансових махінацій.